Рудік, пішли, на, кс-кс-кс-кс-кс. Пішли погодую, іди, на, кс-кс-кс-кс-кс. Рудік, іди, ну, кс-кс-кс. Маша, Маша, пішли погодую, пішли погодую, мої хороші, маленькі. Їжте на здоров'я. Зайці, такі зайці. Їжте, їжте. Маша, кушай. Маша, кушай. Таке гарненьке, маленьке, таке голодне. Маша, ти чого не їси? А ну на, їж давай, їж. Вася, що таке? Я вчора поливала, так, без ґрунту, бо ще не вирішила, в який горщик її посадити. Ще горщика немає. І я думаю. Мур-мур-мур, будемо їсти зараз. Ось так я їм це подрібнюю на шматочки. Ось так, оце Васі трошки більше. Так. А то Алісочці. А ну, їдять чи не їдять? Наче їдять, Аліска лиськає. Ну, добре. Вася, що таке? В чому справа? Ану, їжте. Ага, Вася вже вилізав, а Аліса ні. Нехай тепер Вася доїдає Алісине. Це вже останній такий у нас пауч, чи як, чи консерва, як ви його правильно назвати, не знаю. По акції купляла, дуже хороші. Потім будемо давати ще щось. Там є шеба, є оптиміл, є гурме ще у нас. Так що буде вже щось інше. Поки нової акції на ці консерви не буде, бо вони дорогі дуже. А потім я пішла по магазинам шукати собі взуття. Це щось таке хотіла для підвалу, але воно все одно не підходить. В цьому магазині все взуття якесь грубе і дороге, і його навіть міряти не хотілося. Зате інші речі досить непогані там. Ось я прийшла з магазину з горщиками.
Ось скільки накупила дуже хороших прозорих горщиків різного розміру. Вони дуже прозорі і добре підходять для орхідей. Є ще інші непрозорі. Так, показую ціни. Ось ці такі, ще більшенькі, дев'ятнадцять. Кожного розміру по два, бо я не знаю, який розмір мені підійде. Так, а тут ціна, ціни нема. Ну, десь двадцять, двадцять два чи двадцять три він коштує. Цей, цей двадцять чотири чи двадцять шість, не пам'ятаю. Треба дивитись. О, а цей двадцять вісім. Тут є ціна. Зараз буду вибирати, який горщик підійде. І ще отаке добриво в нашому магазині господарчих товарів. А це я замовила такі стаканчики. Це можна висаджувати, закриту систему робити. Я думаю, може дійсно так стало важко поливати з цими тривогами. Я думаю, може мені частину моїх орхідей перевести в закриті системи.
Ось як у мене Беріода сидить в закритій системі, зовсім закрита система без отворів. І я якось справляюся з поливом, що навіть новий рост почав рости. То я думаю, може мені частину з цих орхідей перевести в закриті системи, щоб мені було менше роботи.
Ну, якщо вже я показую вам свої орхідеї, то ось це все, що залишилося від мого буяння мого орхосадочку на даний момент. Карамелька ще цвіте і навіть дорощує бутони на оцій гілочці нижній, а верхню вона відсушила гілочку. У сусідів ремонт стукають. Ця ще цвіте, в цьому році вона дуже довго цвіте. Каода почала теж відцвітати, на жаль, дуже шкода, що вона відцвітає. Бальзано ще цвіте і дорощує бутончики, дуже гарна квіточка. Согорелекс теж постійно дорощує бутончики. І цвіте ось ця гарнесенька така.
А тут вже треба щось пересаджувати, але з цими тривогами в мене стільки пересадок, що я просто не справляюся. Я не встигаю все. А Diffusion, на жаль, вже відцвітає. Дуже шкода, що Diffusion відцвітає, але ще свої квіточки не віддає, вони ще тримаються. Ось я приміряла і бачу, що може в цей горщик її посаджу. Дуже непогано вона тут вмістилася. Головне, щоб не було їй низько, бо ці горщики короткі. Може, в такий горщик я її посаджу. Ось тут купляла собі взуття. Але зараз ціни такі, що взагалі. Тут взагалі ціни не вказані. А далі одяг. Добрий день. А тут взагалі такі ціни, що я навіть дивитись на все це не хочу.
Навіть дивитися. Ліквідація.
А тут ліквідація до сімдесяти відсотків.
Добрий день.
Пума. Та пума.
Ну це ж Пума, що ви хотіли? А це магазин Сенсей. І тут ціни в них більш-менш такі прийнятні. І багато людей.
Я не бачу.
І білий колір. Якраз ходити в підвал по бруду в укриття. Коротше, нічого я тут собі не знайшла. Одежа теж потрібна. І ось нарешті знайшла я цей магазинчик.
Непогано.
Дуже непогане взуття і по хорошій ціні.
Ні, дякую, поки що не треба.
Тут дуже гарне взуття. Аби не була біла подошва і білий колір світлий.
Це чоловічий, так? Да? Де тут розмір?
Не бачу, де тут вказаний розмір.
Не зрозуміло, який це розмір. А тридцять сьомий розмір у вас є? Чи тридцять шостий, бачу всі моделі тридцять шостого. Ой, щось впало.
Стоїть саме найменший розмір. Це треба все дивитися.
Такі теж непогані. Ось такі непогані, да?
Все ж таки, біла подошва – це не дуже практично, як ви гадаєте?
Оце який тридцять шість, це тридцять шостого розмірі. От я так, такі купила, такі тут ось ця подошва біла, ну не дуже мені подобається, хочу не біле, хоч сіре.
Тим більше по нашим часам.
Це чоловіче.
Годуємо знову Машу і Рудика. Я купила собі оце вентилятор, бо мій пропав. У мене був і зламався зовсім. А для орхідей потрібен вентилятор вдома. Їжте, коти. Їжте, коти. Так, Маші занадто багато дісталось. Та малому. Ну і ось яке взуття я собі купила, бо носити вже майже нічого.
У Васі метелик. Я йому купила метелик. Тільки як його сфотографувати, він не показує. Там така звінячка із метеликом. Вася дуже пухнастий котик і не видно там метелика. Не видно метелика, не видно. Синій такий метелика, іншого не було.